Сьогодні в програмі наші героїчні дівчата, лідер збірної гімнастів Марія Лівчикова. Що з нею відбувається? Чому на змаганнях Лівчикова стає зовсім іншою людиною?
Они тоже не знают, что со мной происходит. Я как это на соревнованиях вообще другая становлюсь.
Чи готова нова зміна українських гімнасток підкорювати закордонні помости і вчити англійський?
Оксана, ну надо учить английский язык. Я говорю: а зачем? Каждая команда говорит на русском языке.
І обіцяний довгоочікуваний герой програми – гігант дискобол Микита Нестеренко.
Я, как вы говорили, словил такую немного звездную болезнь, ощутил э, могущество, наверное, какое-то спортивное.
З допомогою Національного олімпійського комітету Україна приймає олімпійський виклик.
Він вищий за самого Сергія Бубку, але не за титулами, а за зростом. Коли бачиш перед собою два метри та десять сантиметрів, відразу думаєш – він баскетболіст.
В процентах девяносто восемь, это так и говорят. Ну, а остальные два говорят, что волейболист. Ну, а дискобол такого вида спорта просто, ну, может, и знают, но знают какие-то тоже, опять же, учителя в школе, еще кто-то. А то, что это античный вид спорта, и то, что это Древняя Греция, и статуя Мирона в Греции стоит этому, ну, дискоболу, э, никто совершенно не знает.
двадцятидворічного Микиту Нестеренка з Дніпропетровська впізнати здалеку дуже легко. З його зростом можна було йти у баскетбол, але він обрав метання диску.
Баскетбол – это вид спорта, который командный. А я в силу своего знака, наверное, зодиака, в силу того характера, который во мне есть, я индивидуалист и хочу отвечать сам за себя.
У свої двадцять два він уже встиг заявити про себе на юнацькому рівні, ставши рекордсменом світу.
Не побили мои рекорды мира до сих пор. Ни младшие юноши, ни старшие юноши, ни юниорский рекорд мира. Все стоит до сих пор непоколебимо.
Приятно?
Приятно. Приятно. И знаю, что был запас. И если бы я еще лучше тренировался и еще лучше держал себя в струе, то я бы поставил такие рекорды, которые действительно можно было, ну, очень долго наблюдать их в, в таблице рекордов.
Але саме ці рекорди змусили Нестеренка захворіти зірковою хворобою.
Я, как вы говорили, словил такую немного звездную болезнь, ощутил э, могущество, наверное, какое-то спортивное.
Перехворів, вже не хоче.
Я уже был, уже болел, э, уже не хочу. Э, я настолько высоко взлетел, по крайней мере, внутренним миром своим, что однажды очень низко упал, сделал пару прыжков и вот Потихоньку начинаю взлетать. И знаю, зная то, что уже, ну, прошлый свой опыт, я уже не хочу взлетать так высоко, а хотелось бы просто парить на определенной какой-то высоте, такой вот, ну, комфортабельной для меня.
В цьому році Микита здобув срібло на зимовому Кубку Європи у метанні диску. На Олімпіаду в Пекін не поїхав через неповноліття, але у Лондоні побував. Та там не склалося.
И у него неплохое начало было там на, на Олимпиаде. Э, Он первую попытку, если бы не заступ, он бы легко прошел квалификацию. У него диск упал на, на отметку шестьдесят пять метров. Просто глупый, не, неподоразумение. Заступ не позволил ему. А дальше он зажался и все, уже не показал результат.
Немного я, конечно, расстроился, я не достигнув того результата, который я когда-то в детстве себе мечтал, запланировал.
А планував і планує Микита стати олімпійським чемпіоном. І хоча на тренуванні відпрацьовує не тільки вправи для метання диску, але й штовхає ядро і може виступати у двох дисциплінах, але каже, ганятися за двома зайцями важко.
Ядро подразумевает какую-то силу, а, грубую, немножко грубую силу. А я более чувствительный человек, я могу ощутить, э, как идет снаряд по, по сектору. Я его веду и чувствую, как он разгоняется, как он идет. И мне это интересно, и это, как, это, ну, ты чувствуешь, э, как ты управляешь.
Микита – оптиміст. В нього на тренуванні завжди гарний настрій.
Пользуясь случаем, хочу передать привет всем спортсменам города Днепропетровска, Киев, ну и, в общем-то, всей Украины.
Його інколи навіть клоуном дехто називає, а його це і не ображає. Мабуть, просто заздрять, бо клоун – це щось циркове, а він на тренуванні може ще й не такі циркові номери видати. Наприклад, пожонглювати.
Та-та-ра-та-та-та. Та-та-ра-та-та-та-та-та.
Втім, це не просто захоплення. Таке жонглювання допомагає потім краще метати диск.
Ой, это, конечно, сложно доказать кому-то, но я думаю, что это помогает, это ось выдерживает. Чтобы держать равновесие, нужно ловить свой центр тяжести тела. Вот если ты умеешь ловить этот центр, то потом в метании становится проще словить и вот этот танец, который мы танцевали там на секторе.
З тренером Віктором Олійником вони працюють з дві тисячі третього року. Він для спортсмена як другий батько, хоча характер Микита добре вміє проявляти.
Часто проявляю, часто завожусь, часто бывает даже, ну, настолько завожусь, что тренер говорит, что иди с тренировки, только, ну, не выводи меня уже, потому что я настолько завелся, а он более спокойный человек, и я его, ну, он не, не вывозит мою волну вот эту вот молодую, дурную немножко, и говорит, уходи в сторону.
А проявляти той характер почав Микита десь у дві тисячі восьмому, коли встановив п'ять світових рекордів.
И в результате не, не, не попал на Олимпийские игры. И вот это с тех пор начал немножко Брыкаться. Ну, четыре года я его усмирял. То он бросал, то, то и начинал. Начнет, поработает, поработает немного, потом опять бросит.
Але зараз у цього тандему великі плани на Олімпіаду в Ріо. Запал молодий, талант є. Головне, каже Микита, щоб країна оцінювала його результати. І щоб частіше до нього з камерою приїздили. Він це любить.
Олімпійський рух активно завойовує соцмережі. НОК має свої сторінки в Фейсбуці, ВКонтакті та в Google плюс, де ви можете обговорити будь-які спортивні події, порадіти, обмінятись думками та просто знайти друзів. Найбільше лайків зібрала цього разу срібна призерка Олімпіади важкоатлетка Ольга Коробка. Вона оновила своє фото. Як вам? Російські космонавти вийдуть в космос з олімпійським факелом. Це класний почин, пише Денис Большаков. Треба вже й Олімпіаді в космос перебиратися. Учасники соцмереж активно обговорюють перемогу наших стрибунів в воду на етапі світової серії в Москві. Кваша Пригоров на триметровому трампліні випередили самих олімпійських чемпіонів з Китаю. Захоплюйтесь українцями разом з нами, приєднуйтесь до олімпійського руху в соцмережах. Їй залишається тільки отак сидіти і чекати. За якусь секунду лідер жіночої збірної України з гімнастики Марія Лівчикова перетворилась з успішної спортсменки на глядача. У квітні перед Кубком Стели Захарової вона невдало приземлилася на розминці і отримала страшну травму коліна. Тепер на її мрії виграти в цьому році чемпіонат світу можна ставити хрест. Хоча Маша боєць, тримається героїчно і виду не подає, що її душить біль фізичний та моральний.
Ну, а сейчас уже как бы смирилась. Ну, так оно уже получилось, к сожалению, уже ничего не изменить.
Коліно для Маші – це не коліно, це п'ята, її ахілесова п'ята. В свої вісімнадцять років вона вже перенесла дві операції на обидвох колінах. Тільки залікувала ліве, як травмувала праве. Мінімум на півроку.
Тут даже немножко серьезнее травма. Там был надрыв, а тут полный разрыв крестообразной связки.
Ця травма коліна фактично вибила жіночу збірну України з претендентів на медалі на останньому чемпіонаті Європи в Москві. Адже Лівчикова єдина в нашій збірні, хто має найвищий коефіцієнт складності у вправі на колоді. Вона наче приклеєна до снаряду і може на рівних бити з асами світової гімнастики. Нею вже захоплюються іноземні спеціалісти.
Но у меня такой подбор, ну, как бы комбинации ни у кого такого нет. У меня именно элементы, ну, как отдельные элементы, может, и есть, а вот все три связки, чтоб у кого-то были, ну, как бы нет.
Это такие сложные связки.
Без Марії наші гімнастки на чемпіонаті Європи два рази потрапили в фінальну вісімку, але посіли там останні місця, наробивши купу помилок. У нас перспективна, але дуже юна, необстріляна збірна. Втім, що є хоч така, це міні-подвиг тренерів, адже спецзали з гімнастики лишились тільки в п'яти містах. Гімнастів в збірну вже майже ніде брати. Крім того, наставниця нашої збірної Оксана Слюсарчук розповідає, чим зараз зайняті багато провідних українських тренерів. Вони готують українкам конкуренток. Українські фахівці успішно працюють в Бразилії, у Франції, в Австралії, в США і за десять років виховали ціле покоління талановитих гімнастів. Не наших гімнастів.
Я столкнулась в две тысячи девятом году, когда приехала впервые, я судила тогда чемпионат мира. Говорит: «Оксана, ну надо учить английский язык». Я говорю: «А зачем? Каждая команда говорит на русском языке».
Слюсарчук прийшла в збірну кілька місяців тому, і життя у збірної з приходом нового тренера стало солодше. Дівчатам до харчування додали фруктів, навіть шоколад.
Плитку шоколада они все съедают, хотим мы или не хотим. Он все-таки энергетический, особенно если это черный шоколад. Ну, правда, они больше любят молочный. <laughs>
Плитку шоколада в день получается?
Съедают, да. И сникерсы им дают, все, все у них это есть.
Натомість у команди немає хореографа та психолога, а втручання останнього потрібно негайно, адже у дівчат на змаганнях ніжки та рученята трусяться. Їх наче хтось підміняє. На них нападає страх помилитися.
На тренировках выполняю хорошо, а на соревнованиях в основном не могу справиться с собой и падаю на элементах, что, ну, как бы из-за этого не могу попасть в финал и завоевать медаль.
Тренери не можуть зрозуміти, що відбувається із Марією. І не тільки з нею.
Мы готовимся <clears throat> на тренировках, контрольные тренировки проходим хорошо, а когда выходим на помост, ну, на соревнования, как-то, не знаю, <laughs> что-то происходит, ну, и падают, и не получается ничего.
Ця невпевнена у собі дівчина, подивіться, вона навіть на камеру соромиться показуватись, це нова зірочка української гімнастики Крістіна Санькова. На Кубку Стели Захарової вона у вправах на колоді випередила саму олімпійську чемпіонку росіянку Мустафіну. У свої шістнадцять Санькова вже заробляє три тисячі гривень і навіть допомагала своїм батькам у Алчевську. До речі, а хто батьки? Мабуть, теж спортсмени.
Мама как <laughs> это дома, домохозяйка, ну, как у нее, она дома шьет, ну, на заказ, а папа, честно, даже не знаю, где <laughs> работает.
Не знає вона і кого призначили капітаном команди після травми Лівчикової.
Ну,
Кто может быть капитаном команды?
я?
Кто у нас старший? Хорошо, подпишу так.
Лина.
Здається, повідомлення, що Ангеліна Кисла стала капітаном, трохи розчарувало Санькову, чи, може, так здалося. В будь-якому разі, кілька грамів здорових амбіцій не завадять гімнасту. Спортсменів на помості скромність не прикрашає. А вони не просто спортсмени, вони маленькі герої. Цілий рік сидять на базі в Конча-Заспі і відмовляють собі у звичайних життєвих радостях. От п'ятнадцятирічна Даша Матвєєва, якій на руках, здається, легше ходити, аніж на ногах, яка виконує такі піруети, які ніколи не робила Лариса Латиніна, бо півстоліття тому гімнасти за нашими мірками фактично займались дитячою гімнастикою. Як вони так підстрибують, як м'ячик, як долають гравітацію, фактично літають, де в них схований той двигун, незрозуміло. Впали, витерли піт і вперед, далі тренуватись. Гляньте, як Лівчикова спокійно спостерігає, як фактично з другого поверху падає її партнерка по команді. У батьків Матвієвої, мабуть, зараз серце пішло у п'яти, а на обличчі Лівчикової жоден м'яз не ворухнувся. Вони такі маленькі, а насправді такі великі, залізні дівчата з її сталевим серцем і вразливою душею.
Мы старания утроим, построение устроим и пройдем железным строем накануне перед боем. Пусть не кажется порою, что сражаться будет просто, мы отважные герои очень маленького роста, мы отважные герои очень маленького роста.
А хто ж стане героєм нашої наступної програми? Пропонуємо вам вгадати. Він маленького зросту та силу має богатирську. Вже чотирнадцять років він просто знущається над своїми руками на тренуваннях, а тренер називає його унікальним через здатність швидко відновлюватися. Після Лондонської олімпіади на кожному етапі змагань, де брав участь наш герой, він здобував медаль. Хто це? Свої варіанти пропонуйте на сторінках Національного олімпійського комітету в соцмережах. Переможець отримає приз від нашого героя.